Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. На сьогоднішній день однією з найзапекліших точок на фронті є Бахмутський напрямок. Там постійно точаться бої, ворог по максимуму відчуває лють та силу наших воїнів. Всі українці підтримують Зе Ес У та моляться, аби наші хлопці відвоювали всі загарбані ворогом території нашої держави. Хоча, на жаль, не всі. Є люди, котрі готові віддати все ворогу і забути про слово гідність. Одним з них, схоже, є Сергій Кривонос, адже в березні в ефірі одного з українських телеканалів, який належить Порошенку, він заявив, що Бахмут – місто, за яке поклав життя не один наш військовий, треба було просто здати. Тобто в той час, коли Зе Ес У всіма силами намагаються втримати позиції, відвоюють кожен клаптик нашої землі, цей генерал заявляє іншими словами, що все це було марно. Бахмут треба було вже залишити і відійти на підготовлені рубежі поза містом з урахуванням тієї місцевості, яку я добре знаю за попередні роки війни. Там можна було обладнати чудову лінію оборони та спокійно тримати ворога, щоб надалі не допустити його наступу вже поза межами Бахмуту, казав Кривонос. І як же добре, що нашими військами більше не керує цей чоловік, адже при Порошенку саме він був першим заступником командувача сил спеціальних операцій Зе Ес України. І як добре, що правляче військове керівництво нашої країни не прислуховується до подібних так званих експертів і робить все по-своєму. Адже на сьогоднішній день з Бахмуту починають з кожним днем все більше приходити позитивні новини про те, що наші бійці відкидають ворога на кілометри з українських територій. Здати території – це не про справжніх українців. Тож нехай такі генерали з подібними заявами краще будуть обережніші, бо, як то кажуть, слово не горобець, і всі все пам'ятають. Подібні заяви порохоботів показують лише на те, що вони намагаються вже як можуть протистояти діючій владі та виставляти її в негативному світлі. Хоча насправді керівництво нашої країни робить все, аби ця війна скоріше закінчилась і Україна перемогла, відвоювавши всі свої території. Тим часом Петро Порошенко ніяк не всидить на місці, як пишуть ЗМІ, він нібито поїхав на міжнародну військово-промислову виставку «Діфея дві тисячі двадцять три» в Афіни і поспілкувався з провідними виробниками зброї і домовився за постачання Україні еф тридцять п'ять. Одне питання, щоб що? Ну тобто в якості кого він поїхав нібито домовлятись про зброю, схоже, ніяк не звикнеться з тим, що він вже давно не президент, а про те, як Сивочолий любить попіаритись на темі війни, всім відомо, то ось це черговий приклад подібного. еф шістнадцять – це найближче майбутнє, але я хочу зазирнути і в трохи дальше майбутнє стратегію розвитку Збройних сил України. Зараз на стенді Lockheed Martin ми бачимо вже модель еф тридцять п'ять, і це еф тридцять п'ять є найсучаснішою машиною світу. Я твердо переконаний, що після нашого членства в НАТО еф тридцять п'ять також будуть в українському повітрі, захищаючи мир, захищаючи безпеку, захищаючи спокій на континенті, вважає Петро Порошенко. Було б чудово, аби Україна мала достатньо сучасних винищувачів і не тільки, але подібні рішення і домовленості мають бути саме від президента країни. І як ми бачимо на сьогоднішній день, правляча влада робить все можливе, аби наші партнери якомога більше нам допомагали. Тож, думаємо, і без участі Порошенка президент розбереться, з ким і про що домовлятись. Подібні дії Сивочолого ніщо інакше, як черговий піар на війні. Тим часом у телеграм-каналах поширюється інформація про те, що один із ключових членів фонду Притули Рома Синіцин прямо звинуватив Порошенка в маніпуляціях і брехні про допомогу військовим. Мова йде про так звані спартани Порошенка, яких, як заявляв Петро Олексійович, придбали чотирнадцять, а насправді приїхав лише один. Після цього викриття Сивочолого в телеграм-каналах почали писати, що Сергій Дмитрович уже все давно зрозумів і готується.
Уже розгортають легку кавалерію в соціальних мережах, де будуть викривати усі так звані зальоти Сивочолого, особливо у випадку чорного піару проти Притули чи його фонду. В будь-якому випадку правду мають знати всі, сподіваємось, так і буде. Тим часом політкиня Мар'яна Безугла в своєму телеграм-каналі намагається пояснити народу, чому не гарно бути псевдопатріотами, такими як, наприклад, порохоботи. Адже те, що вони пропагують Порошенка, це не патріотизм, пусті балачки – це одне, а діло інше. В свою чергу псевдопатріоти порохоботи пручаються і вірять у начебто благі наміри Сивочолого. Весь той негатив від прислужників Порошенка Мар'яна просто висміює. Порохоботи нічого не розуміють, але згадують дві тисячі дев'ятнадцятий і космічні двадцять п'ять відсотків рейтингів. Тим часом Мар'яна продовжує єхидно посміхатись і висміювати порохоботів. Загалом, якби Порошенко і його прислужники не намагались підірвати репутацію діючої влади та виставити себе в якнайкращому світлі, українці знають, хто є хто, і постійний піар на війні нікого від правди не врятує. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Та здорові.